Вітаю, шановні глядачі, з вами майстер Віталій. Сьогодні до вашої уваги будемо декорувати камін. Ми попередньо вложили плиточкою <clears throat> під мрамор і будемо декорувати нижню і верхню частину. Заздалегідь поклеїли малярну стрічку, щоб запобігти виходи на інші території, які не будуть декоруватися. Що ми використовуємо? По-перше, використовуємо ґрунтівку торгової марки feidal. Вона не має кольору, не залишає ніяких відтінків після себе і робить поверхню дуже підходящою для подальшого ґрунтування, красіння і декорування. Далі будемо наносити фарбу Innen Latex Matte. Ми її заколорували в колір Е п'ятнадцять п'ятдесят шість. Це такий сіруватий колір, там побачите. І фінально будемо наносити декоративну штукатурку Лава. Також сірого кольору. Колір дев'ять, Е дев'ять вісімнадцять. Цікавий такий відтінок буде. Приступаємо до роботи. Ґрунтуємо маленький валік. Чому маленький? Щоб не залишати багато ґрунтовки на полу і на інших поверхнях. І просто наносимо собі. Ґрунтуємо для того, щоб зміцнити попередню покраску, тому що невідомо, якими матеріалами красилося, тобто яка фарба використовувалась. І для запобігання розшарування, відлущування ми просто її прогрунтуємо і зміцнимо цим самим поверхню для подальшого нанесення наших послідуючих шарів. Малярна стрічка нас виручає, щоб не залишати ґрунтівку на плитці і на інших стінах. Наша ґрунтовка висохла. Зазвичай ґрунтовка висихає у нас шість-п'ять годин, але коли в приміщенні тепло, добре провітрювання, то, наприклад, через дві години ми вже приступаємо до окрашування. Красити будемо, як завжди, валік кісточка, нічого тут складного немає, стандартна процедура. Проходимо, як завжди, ті місця, де валік не зможе нічого зробити.
Красити будемо в півтора слоя, тобто один шар ми нанесли, трішечки воно підсохло і провіряємо, де у нас там пропуски. Тому що фарба Innenlatex має дуже високу покривну властивість. Тобто навіть за один раз вона покриває майже ідеально. Ми, до речі, її не розводимо, використовуємо її в такому стані, як вона від виробника. На перший погляд, наче проявляються такі просвіти, але при висиханні вона, ну, все стає однорідним. Фарбу не економимо, наносимо гарно. І я вам скажу, що це навіть вигідніше, ніж фарбувати, наприклад, дешевою фарбою, але там в два-два з половиною рази. То Innenlatex мене дивує своєю властивістю покривати і закривати всі недоліки. Причому за півтора рази. Ось краска вже висохла. До речі, що хочу сказати, малярну стрічку потрібно знімати одразу після покраски, щоб воно не підсохло, і потім бувають моменти, коли з малярною стрічкою зривається сама краска. Саму малярну стрічку ми вже зняли, і зараз я буду обклеювати новою і приступимо до самого декорування. Нову стрічку ми поклеїли і приступаємо до декорування. Використовуємо декоративну кельму, звичайний шпатель і е, пензлик. Пензлик для чого? Для того, щоб покрити важкодоступні місця. У нас тут є такі місця, от, угли. В цих місцях ми працюємо пензликом. Ось для чого нам малярна стрічка. Вона запобігає потраплянню матеріалів на поверхні, які не декоруються. Тобто ми фактично тут фактури не робимо, ми просто робимо, покриваємо лавою, щоб у нас був відблиск. А далі вже підемо формувати Декоративне покриття вже з декоративною кельмою. Гарно проходимо, щоб не було просвітів, бо їх дуже добре видно потім. Особливо, коли сонце світить, у нас все блистить. А якщо будуть пропуски, то воно буде себе показувати. Проходимо. Наносимо, як завжди, тонким шаром, але щоб залишалася можливість розтушувати. Тобто, наче як на шкрюб, але трішечки залишаємо для формування самого малюнку. Не забуваємо, що зупинятися не бажано від вугла до вугла. Розтушовуємо матеріал, рівномірно його розподіляємо по нашій стіні, де не вистачає, додаємо трошечки. Загалом кому як подобається. Декому подобаються великі помазки, тому матеріал просто наноситься і засихає вже в такому стані. Мені більше подобаються маленькі, і їх потрібно в момент підсихання затирати. Тобто, щоб фактура була не така виявлена, але сам відблиск буде більш контрастний. Якщо от по напівпідсохшому матеріалу проходитись кельмою, воно дає більший перелив і відблиск. Тому потрібно зловити цей момент, коли потрібно пройтися ще кельмою по підсихаючому матеріалу.
І ніби як познімати оці вершки. Потрібно не забувати, що інструмент повинен бути чистий. Тобто з деяким періодом потрібно його вимивати водою і витирати насухо. Ось так у нас вийшло задекорувати камін. Витрати у нас матеріалу пішло у нас ну, пів кілограма максимум. Тобто пів відеречки у нас пішло на те, щоб зробити такий об'єм. Ну, не рахував я, яка тут квадратура, але ви самі бачите, що матеріал достатньо можна розтягнути. Наносили ми в один слой, іншого другого слою ми не накладали. В принципі, воно і так дуже чудово вийшло. Мені подобається. Замовникам, напевно, також сьогодні покажемо. Економний, легкий в використанні, невибагливий матеріал Feidal Lava. Ще що хочу сказати, все це можна зробити своїми руками. Ви пробуйте, у вас все вийде. Якщо, якщо не вийде, то телефонуйте до нас, і ми вам допоможемо. Ще вам бажаю мирного неба над головою, якнайшвидшої перемоги і хай вам щастить. З вами був майстер Віталій. На все добре.